Доброго дня. Мене звати Валентина Миколаївна, я працюю в Кам'янець-Подільському національному університеті імені Огієнка на кафедрі фізичної реабілітації. Війна вже й триває дуже довгий термін. Найгірше і найболючіше – це діткам. І діткам треба віддавати своє тепло, своє тепло, вони наше майбутнє. І ви знаєте, вони нам дають сили, здоров'я, вони нам дають енергетику свою, діляться з нами. От я прийшла, мені здавалося, що я, в мене сил вже не вистачає, знаєте, як у кожного дорослого, вже дуже затягнулося це все, важко. Але дивлячись на дітей, ти хочеш щось робити, ти хочеш піднятися, ти хочеш, ти шукаєш щось для того, щоб зробити, щоб була перемога. І тому м, я всіх закликаю, будь ласка, прийдіть до цих дітей, поспілкуйтеся з ними. Нічого тут важкого немає. Особливість в цьому тільки така, що треба тепло і любов вашу передати цим діткам, діткам проекту, от який ми зараз маємо, це «Діти війни». Будь ласка, запрошуємо всіх.